Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Скріплені Святим Духом, апостолі Христові розійшлися по всіх краях землі, щоби засвітити в серцях людей світло Божої благодаті. Євангеліє, яке проповідували апостоли, змінювало серця, змінювало життя і долі цілих народів, які приймали науку Христа у своє серце та перемінювалися для того, щоби бути схожим на того, хто сказав: «Прийдіть і навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем». І ось народи, які були просвічені Словом Божим, пізнавали істину і змінювали своє життя. Сьогодні, в першу неділю після П'ятидесятниці, Свята Церква вшановує всіх святих у вселенній прославлених. Тобто тих святих, які ми згадуємо щоденно в місяцеслові церковного календаря, але окрім того, ще є велика кількість святих, про які не знаємо ми, люди земні, але знає про них Господь. Це подібно, як у час війни, коли гинуть воїни на полях битви, і декого із них урочисто хоронять і ставлять величавий пам'ятник та згадують про нього як про героя, який віддав життя своє за свою державу. Але є інша категорія воїнів, які гинуть так само на полях битви, але не удостоєні цього поховання і всіх цих урочистостей. І, напевно, багато є таких, про які і імена нам усім невідомими є. Так само у війні із гріхом, так само у війні із похотями та принадами світу цього, є ті, хто прославилися, і церква величаво вшановує їх, знаючи їхнє життя, знаючи їхні подвиги. Але є категорія тих святих, життя яких не відкритим є для світу, і ім'я їхнє не є прославлене нами, людьми, та є прославлене Богом. І ось саме сьогодні ми розмірковуватимемо про тих героїв віри, які передусім безбоязно сповідували ім'я Господнє. Господь каже, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Що означають оці слова «визнати»? Це означає сповідувати, це означає визнавати свою віру в Христа розіп'ятого. Ми собі можемо думати зараз, а що це така проблема велика визнати Христа перед людьми? У нашому українському суспільстві це не проблема. Але є і сьогодні країни, де за віру в Христа переслідують, де за визнання віри в Христа ув'язнюють і навіть позбавляють життя. А в перші віки християн люто переслідували, придумали найрізноманітніші муки, тортури, які завдавали тим, хто своїми устами визнавав Христа за Бога. І, власне, перша, напевно, і найосновніша категорія святих – це мученики. Це ті, які сповідували свою віру в Христа і за це претерпіли муки. Ми знаємо, що є різні категорії мучеників. Є мученики, є великомученики, тобто ті, які велику кількість мук перетерпіли. Але є так само і священномученики, тобто ті, хто були в священичому сані, а постраждали за віру в Христа, тому що визнавали Христа перед іншими. Ми чуємо сьогодні, поруч із цим Свята Церква вшановує собор 12 апостолів. Апостоли – це найближчі учні Христа. Це ті, які слідували за Христом. Це ті, які перші сподобилися сповнитися Духа Святого і проповідувати Євангеліє. Є ще й категорія святих, які називаються святителі. Святителі – це ті єпископи і архієреї, які своїм земним життям, святістю свого земного життя заслужили у Бога ту величну милість перебувати по правиці Божій. Є безсрібники – це ті святі, які удостоїлися від Бога дару зцілення і звершували зцілення безоплатно, не беручи за це ніякі кошти. Але разом з тим є ще одна категорія святих, які називаються праведники.
Праведники – це ті, які провадили угодне Богові життя, живучи у світі, живучи сімейним життям, народжуючи дітей, провадячи земне життя, як і життя кожного із нас. Але поруч з тим це життя було повне святості. До таких належить, наприклад, і Йоаким, і Анна. Ми можемо до цього лику причислити і праведних Єлисавету і Захарія і Єлисавету, які так само були праведниками і удостоїлися Царства Божого. Тобто оці різні категорії святих, які, будучи в тому чи іншому стані, займаючись тими чи іншими справами, але поруч з тим у них було на першому місці це віра в Христа і любов до Нього понад усе. Адже Господь говорить, і ми читаємо про це в сьогоднішньому Євангелії, що хто більше як мене любить батька чи матір, той недостойний мене. Хто більше як мене любить сина чи дочку, той недостойний мене. Наскільки великою має бути оця любов до Бога? Наскільки жертовною має бути оця любов до Бога? Саме ці слова дають нам розуміти вагу цієї любові. Скільки раз мати має встати вночі до новонародженої дитини? Скільки недоспаних ночей? Скільки прикладає зусилля в тому, щоб та дитина стала зрілою, щоб та дитина стала на ноги. І все це робиться, супроводжується великою любов'ю матері до своєї дитини. Але Господь каже, якщо ти більше любиш свою дитину, як мене, то ти недостойна мене. Тобто ці слова священного Євангелія спонукують нас до того, що і наша любов до Бога має бути проявлена в якийсь видимий спосіб. Тобто ми повинні щось робити таке, що засвідчує нашу віру, нашу відданість і нашу любов до Бога. Уявіть собі, дорогі во Христі, брати і сестри, що слідувати за Христом – це не означає уникнути різноманітних якихось бід, скорбот, печаль чи випробовувань. Навпаки, в книзі Ісуса, сина Сираха, читаємо такі слова. Сину мій, якщо ти хочеш служити Господу, то будь готовий до спокус.
В іншому місці цієї же книги читаємо, в книзі Ісуса Сина Сираха. Як золото очищується в горнилі, так і людина, яка хоче служити Господеві, має бути випробувана і має пройти горнило випробовувань, горнило приниження. Хто хоче сьогодні бути приниженим? А згадаємо про цих же святих. Хіба це не принизливо було, коли 17-річну дівчину Варвару водили нагу по місті? Коли їй обрізали груди, і вона скривавлена, обнажена, водима була по місту тими, хто проводив оці тортури і катування. Але Господь дарував їй вінець нетління, вінець мучеництва, який вона унаслідувала, як тільки була замучена до смерті. Тому, дорогі во Христі, ми маємо знати, що християнин – це не той, хто тільки прийшов до Бога, але той, який слідує за ним. А слідуючи за ним, це означає бути готовим до випробовувань, бути готовим до різноманітних принижень, бути готовим навіть померти за Христа. І навіть плід, ми говоримо про, минулої неділі говорили про плоди дарів Святого Духа, що навіть плід, уявіть собі, що на колоссі ми маємо зерно, але зерно – це ще не хліб. Для того, щоб із цього зерна був хліб, треба спочатку його пропустити крізь млин, щоб з зерна була мука, а потім з цієї муки, щоб був випечений хліб. Виноградне гроно – це ще не вино, це ще навіть не сік виноградний. Але для того, щоб із цього грона було вино, чи був сік виноградний, його треба зірвати і, відповідно, перемнути. Так і з християнином, так і з кожним із нас. Ми маємо пройти оцей процес в земному житті різноманітних випробовувань, різноманітних непередбачуваних обставин, які мають із зерна зробити муку, які мають зробити із виноградного грона сік.
І саме це буде засвідчувати, що ми є готовими до Царства Божого і готовими до унаслідування того, що Бог приготував для тих, які люблять Його. Ми нерідко чуємо оце слово в житті бути щасливим. Ми бажаємо це своїм дітям. Ми бажаємо це молодим, які одружуються, щоб вони були щасливими. Ми часто чуємо оце слово щастя. Що таке щастя? І поруч з тим ми читаємо на сторінках Священного Писання про блаженство, що визначає найвища ступінь щастя. Найвища ступінь щастя – це коли людина живе з Богом, коли людина має єднання з Богом, коли людина стає з Богом в ціле, в одне ціле. Що таке земне щастя? Як кожна людина по-різному собі це розуміє, що таке щастя? Один праведник, благочестивий старець, який навчав народ, який приходив до нього із різними запитаннями, потребуючи різних духовних порад, одного разу запитав цього старця, що таке щастя? І він каже, щастя я вам можу показати, але не можу на папері написати, не можу просто одним словом сказати. Щастя – це те, що можна побачити. І ось вони привели до старця найкращу дівчину, найвродливішу, яка була в тому селі. І запитують старця, оце щастя. Старець кивнув голову і каже, ні, краса – це не щастя. Тоді привели до старця найбагатшого чоловіка, який жив в тому селі. Всі знали, що його статки значно перевищують всіх людей, які проживають в тому населеному пункті, що він направду є багатий. І коли привели цього багатого чоловіка і запитали, чи багатство є щастя, оцей чоловік найбагатший серед нас. Старець кивнув головою і каже, ні, багатство – це не щастя. То що тоді щастя? Старець каже, ходімо в поле, я вам покажу, що таке щастя. І коли вони прийшли в поле, в полі вони побачили маленького хлопчика, який плакав над загиблою пташкою. І старець каже, оце щастя.
Хлопчик каже: оцю пташку я знайшов зранену тут у полі. Я хотів її врятувати. Я прикладав якісь зусилля, щоб вона не загинула, але вона все ж таки загинула. І мені дуже шкода за цим. І гірко плаче оцей хлопчина. Люди запитують старця: невже оця загибла пташка і оцей заплаканий хлопець – це щастя? І старець каже у відповідь: так, щастя – це коли є співчуття, любов і милосердя. І якщо немає цих чеснот, то відповідно і немає щастя. Це наука, дорогі во Христі, брати і сестри, для кожного із нас. Коли ви відчуваєте себе щасливими? Що робить вас щасливими? Коли ви відчуваєте гармонію стосунків із Богом? І якщо шукати відповіді на це запитання, то ми знайдемо одну відповідь. Тільки тоді, коли ми уподібнюємося Богу своїм милосердям, своєю любов'ю і співчуттям. Тільки тоді ми відчуваємо себе щасливими. Всі інші моменти, вони можуть приносити нам тимчасове задоволення, яке може мати вигляд щастя. Але воно буде дуже миттєвим, і після або воно приведе до гордості, як та краса, про яку було сказано, чи те багатство, про що було сказано, але не даватиме спокою, миру душевного і любові у серце людини. А саме цього найбільше прагне кожна людина. Отож ми усі з вами покликані до святості. Ми усі з вами покликані до блаженства, до найвищої ступені щастя. Щастя, яке ніколи не перестає. Це щастя унаслідує той, хто вже тут, у цьому земному житті, буде виконувати те, що повеліває Господь через Євангеліє, щойно прочитане. Визнавати Христа перед людьми та не соромитися цього. Любити Христа більше за сина чи дочку, більше за батька чи матір. Бути готовим до ревного і рясного служіння Йому. Саме і це робить людину щасливою, і саме це наближає людину до вічного блаженства, до вічного щастя. Тому сподоби, Господи, щоб ці усі святі, що сьогодні перебувають з Богом в блаженстві на небі, Щоби вони вимолювали у Бога для нас цієї ж ласки, щоб ми брали для прикладу життя тих святих, на чию честь ми найменовані, щоб ми старалися наслідувати їх, щоб ми старалися в своєму житті звершувати те, що вони звершували, коли жили тут на землі. І щоб, проживши гідно, проживши достойно це життя, у вічності перебували та й славили там Бога завжди, нині і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.